Яка авіакомпанія готується повертати перельоти в Україну, з якою проблемою у контексті підсанкційної російської нафти стикнулася Африка та чи втримається Євросоюз на позиції сильного партнера для Китаю? Російське паливо, на яке накладено міжнародні санкції, заполоняє Африку. Про це попередив мільярдер, найбагатша людина африканського континенту Аліко Данготе. Він наголосив, що дешеве, низькоякісне, підсанкційне російське паливо руйнує місцеву нафтову промисловість та загрожує здоров'ю африканців. Російські нафтопродукти, на які накладено санкції, надходять переважно до країн Північної Африки, Єгипту, Лівії, Марокко та Тунісу. Чому континент, який самостійно виробляє близько 7 мільйонів барелів нафти на день, попри це продає російське паливо, читайте детальний аналіз питання на SLAWA TV. У Росії триває своєрідна гонка виграти війну в Україні до того, як економіка країни повністю розвалиться. На цьому в ексклюзивному інтерв'ю для SLAWA TV наголосив екс-посол США в Україні Джон Гербст.
Ми спостерігаємо інфляцію в Росії, ми бачимо надзвичайно високі процентні ставки, що сповільнить економічне зростання.
Interest rates, which will slow down economic growth. So there's kind of a race in Russia to try and quote unquote win the war before their economy completely falls apart.
Отже, в Росії триває своєрідна гонка, щоб, так би мовити, виграти війну до того, як їхня економіка повністю розвалиться.
And as long as the West, including the United States, gives Ukraine a substantial amount of support, military and economic, I think the Russian economy will lose the race.
І доки Захід, зокрема Сполучені Штати, надаватиме Україні значну підтримку, військову та економічну, я думаю, що російська економіка програє ці перегони.
Чи вважає Гербст, що російська економіка вистоїть під тиском Заходу та США, читайте в інтерв'ю експосла на SLAWA TV. Немає певності, що Європейський Союз утримається на позиції сильного партнера для Китаю, оскільки Дональд Трамп пресує Брюссель митами, а Пекін йому теж нічого не пропонує. Таку думку у програмі «Український фокус» висловив експерт з міжнародних питань Інституту Собеського Радослав Пифель.
Побачимо, як це буде.
Wydaje mi się, że też wiele zależy od tego, czy uda się Unii Europejskiej porozumieć ze Stanami Zjednoczonymi.
Але мені здається, що багато залежить від того, що Європейському Союзові вдасться домовитися зі США.
No może Donald Trump teraz zmniejszy te cła z 30% do 15%, mówi się.
Можливо, Дональд Трамп знизить мита з 30% до 15%, бо якщо ЄС буде атакувати з боку, будуть атакувати і Штати, і Китай, ну тоді Європейський Союз матиме слабші позиції.
No bo jeżeli Unia będzie atakowana z dwóch stron, i przez USA, i stanie atakowana przez USA naprzeciw Chinom, to będzie w słabszej pozycji. Więc wiele teraz zależy od ruchu Donalda Trumpa i on teraz jest chyba trochę największym zwycięzcą spośród tych czterech mocarstw, jest największym zwycięzcą tych negocjacji, bo on dostaje Unię Europejską, która niewiele uzyskała w tych rozmowach handlowych z Chinami i to wzmacnia jego pozycję przed 1 sierpnia, a wtedy ma zapaść ostateczna decyzja.
Багато залежить від Дональда Трампа, і я думаю, що він зараз є найбільшим переможцем серед тих чотирьох великих держав, про які ми вище сказали, тому що він отримав Європейський Союз, який мало що досягнув в переговорах щодо торгівлі з Китаєм.
Детальніше про це, а також чи може Євросоюз, на думку експерта, вплинути на Китай і на його позицію щодо Росії, читайте в коментарі Пифеля на SLAWA TV.
Провокації на польсько-білоруському кордоні. Проти агресивного мігранта відкрили вогонь. Солдат війська польського застосував гладкоствольну зброю проти іноземця з Судану після того, як він та інша група мігрантів біля села Наревка на кордоні з Білоруссю поводили себе агресивно, опиралися затриманню та, за інформацією прикордонників, навіть кидалися камінням. Попри поранення в стегно, життю людини нічого не загрожує. Як відомо, Росія та Білорусь використовують польський кордон для гібридних дій стосовно Польщі, намагаючись переправляти через нього нелегальних мігрантів. Про боротьбу офіційної Варшави з цією загрозою ми постійно пишемо на SLAWA TV, тож запрошуємо до ознайомлення. Польська авіакомпанія готується відновлювати свої рейси в Україну, щоправда, лише після закінчення війни. Йдеться про авіаперевізника «LOT», де заявили про готовність літати в Україну впродовж 6 тижнів після припинення вогню. Також у компанії розробляють плани експансії на українському ринку. За словами представників «LOT», спершу вони планують відновити 2 щоденні рейси з Варшави до Києва і Львова, а згодом хотіли би розширити свої польоти й до багатьох інших українських міст. Перелік цих населених пунктів, а також якого показника пасажиропотоку між Польщею та Україною хоче досягнути компанія, читайте в новині на нашому сайті. Сьогодні у мене все. Більше новин з України, Польщі та світу наші журналісти підготували для вас на сайті та в соцмережах SLAWA TV. На все добре і до зустрічі!